Настя, привіт! Давай сьогодні поговоримо з тобою про onboarding program. У нас є ряд запитань від наших підписників каналу H R. Перше запитання, яке я хотіла б тобі поставити: чому важливо приділяти увагу onboarding program?
Привіт, Марина. Рада дуже сьогодні з тобою поговорити на цю тему, бо вона є дуже важливою, тому що якщо ми говоримо про бренд роботодавця, то саме з періоду, коли ми починаємо контактувати з нашим майбутнім кандидатом, формується майбутній бренд роботодавця і враження взагалі про компанію. Тому є дуже важливим правильно побудувати комунікацію з новим співробітником з процесу, коли ви надали job offer, до періоду, коли він прийшов в компанію, і періоду самої адаптації. Тому що він має відчувати ваш внутрішній бренд, він має відчувати вашу культуру, і з перших днів він має розуміти і бути частиною, частиною складової бренду, бренду компанії.
А які мають бути етапи onboarding program?
М? Ем, одразу скажу, що є один етап, перший, який дуже часто пропускають, це етап preboarding. Тобто перед, перед тим, як співробітник прийшов вже в компанію. Дуже часто це ми даємо job offer і чекаємо дня, коли ж наш співробітник вийде, вийде на роботу. Але ж якщо ми себе поставимо на місце нового співробітника, то він дуже хвилюється. Що мені вдягнути? Яка, яке буде в мене робоче місце? Якщо це онлайн, то як я дізнаюся про кому я, кого я можу контактувати? Яка моя майбутня компанія? Які мої колеги? Тому давайте приберемо це хвилювання від нового співробітника і надаємо в період preboarding у, надаємо йому максимальну інформацію про компанію і будемо в контакті з ним. Сформуйте собі пару шаблонів листів, в якому ви напишете коротку інформацію про те, що чекає людину в перший робочий день, хто в нього буде наставником, можливо, якась коротка інформація про компанію, корисні ссилочки на соціальні мережі. Якщо це офлайн робота, то напишіть про те, як добратися до офісу, що потрібно взяти з собою в перший робочий день, який у вас дрес-код. Дуже такі невеличкі складові, але це вже формує якби, приємне враження про вас, вашого нового співробітника. Це перший етап, preboarding. Другий етап – це перший робочий день. Перший робочий день дуже важливо приділити увагу співробітнику і в перший робочий день проінформувати всіх колег про те, що виходить новий співробітник. Дуже зручно зробити імейлом, теж зробіть собі шаблончик, просто вставте туди фотографію і цікаву інформацію про майбутнього колегу. До речі, це можна спитати якраз на, на, в періоді preboarding. Напиши, будь ласка, про себе коротку інформацію, що ми можемо надати колегам в перший робочий день. Підготуйте короткі, наприклад, книга про компанію, це може бути в онлайн форматі презентація про місію, візію, цінності, про співробітників компанії, про вашу корпоративну культуру, якісь правила. Зробіть списочок задач, що має зробити ваш колега в перші дні. Наприклад, там дуже зручно там підготувати комп'ютер, з ким має зустрітися, то список зустрічей, список документів, які йому важливі. Дуже приємно в перший день отримати якісь подаруночки, наприклад, брендовані, особливо якщо ти працюєш дистанційно, то відправити, наприклад, майбутньому колезі невеличкий подарунок від компанії. Наступний етап – це перші два тижні. Вони найважливіші, тому що на перші два тижні, це, знаєте, як маленька дитина, яка прийшла в школу, вона не знає, до кого звертатися, куди йти і взагалі за що братися, за, за які задачі. Тому важливо в ці два тижні спланувати зустрічі з тими відділами, з якими дотично співпрацює співробітник. Обов'язково зустріч з ейч ар, щоб ви ознайомили з вашими ейч ар-процедурами, які є в компанії, зустрічі з керівником і зустрічі з наставником або buddy, людиною, яка веде на період адаптації співробітника. Може бути додатковим етапом презентація про вашу компанію і такі, якби, як, як сказати, день, день компанії або для всіх нових співробітників. То можете збирати там, не знаю, раз на квартал, раз на місяць, відходячи від того, скільки у вас нових співробітників, і робити їм онбордінг-конференцію, на якій більш детальніше розповідати про історію компанії, про вашу культуру, можливо, можуть виступити з презентацією сі і о компанії чи топ-менеджмент, щоб привітати. До речі, зйомка такого короткого привітального відео від сі і о, якщо він не може приділяти увагу ем, е, всім новим співробітникам, також може бути надіслана в перший, перший день нового співробітнику. Ну і, звичайно, останній етап, про це також не забуваємо, про фідбек, тобто про, про зворотній зв'язок в кінці самого періоду адаптації, і фідбек має бути як з сторони керівника, так і фідбек з сторони співробітника про те, взагалі, як проходив період адаптації, що він вам може порекомендувати, що він не знає про компанію, можливо, які тренінги йому необхідні подальші, тому не забуваємо про цей процес. Тому ще раз підсумуємо: preboarding перед початком того, як співробітник прийшов, перший робочий день, перші два тижні, під час, протягом всього періоду адаптації підтримувати, і останнє – це фідбек, зворотній зв'язок.
Угу, дякую. Хто є відповідальним і залученим? А які мають бути етапи onboarding programme до створення onboarding, тому що дуже часто існує стереотип, що це функція лише H R-менеджера.
Та, та, погоджуюсь з тобою, Марина, що е, дуже часто всі кажуть, що ну, це H R має робити, це наш процес, новий співробітник, ви його знайшли, ви їм займайтеся. Але ж не забуваємо про те, що H R – це функція бізнесова, вона допомагає. Але ж співробітника ми наняли для, для керівника, для менеджера, тому дуже важливо, щоб керівник приділяв увагу новому співробітнику. Тому ви як H R можете робити час від часу зустрічі з керівниками, які задіяні в процесі адаптації, які набирають до себе персонал, щоб розповісти про етапи, як проходять onboarding процес, про документи, які важливо підготувати, і взагалі говорити про важливість періоду адаптації. Час від часу дізнавайтеся в керівника, чи, чи він взагалі зустрічався, чи ні, чи в співробітника спитайте, як проходить період адаптації. Крім того, що ви можете залучити наставника, buddy, який може допомагати в період адаптації, наприклад, провести тур компанію, чи якщо це онлайн, зустрітися в перший день, привітатися, час від часу зробити зустрічі, питання-відповіді, як взагалі проходить період адаптації, чи є якісь питання співробітника. Взагалі це може бути людина, до якої в будь-який час може, може звернутися новий співробітник, такий підтримуючий е, наставник під час твоєї адаптації, тому що дуже часто керівник не знаходить часу, або ви хвилюєтеся в перші тижні, чи турбувати керівника по а, якимось мілким питанням, які у вас виникають. Тому дуже добре, якщо під час періоду адаптації буде задіяний не тільки керівник і ви як H R, а ще й наставник або buddy, як ви назвете, ментор, <laughs> як ви назвете цю людину на період адаптації.
До речі, Настя, розкажи більш детальніше, як розрізняти функцію керівника та buddy чи наставника під час періоду адаптації.
Ну, керівник, він відповідає за що? За, за робочі задачі, і в нього не завжди знаходиться часу на те, щоб приділити питанням, як би сказати, ментального здоров'я і взагалі, як, як відбувається період адаптації, відповісти на мілкі питання. Тому наставник – це людина, яка відповість на будь-які питання, яка може ознайомити з компанією, познайомити з співробітниками, розповісти про якісь деталі робочого процесу і бути завжди на зв'язку з можливістю час від часу спитати, як взагалі проходить, проходить період адаптації, зустрітися на чай, каву, поспілкуватися, тобто зробити відчуття, що про тебе е, дбають, е, як знаєте, як і, <laughs> от з школою у нас сьогодні вийшло порівняння, то це от якраз е, куратор в класі, да, тобто е, керівник для нових, які прийшли в перший клас, для того, щоб вони могли звернутися в будь-який час до цієї людини. Це як твій друг на роботі, який тобі допомагає дізнатися більше про компанію, так я би сказала. Але дуже важливо перед тим, як ви назначаєте наставника, по-перше, це має бути обоюдно, що людина хоче бути наставником. Тобто ви можете, керівник може питати, чи ви взагалі хто хоче допомогти новому співробітнику. Це має бути відкрита людина, яка готова спілкуватися, яка знає багато про компанію, яка пропрацювала не менш ніж півроку в компанії, вже адаптувалася і знає багато в компанії. І дуже класно, якщо б ви могли провести якийсь короткий тренінг про те, як бути ментором, які питання задавати на менторських зустрічах, тобто це які, які взагалі е, е, цілі ментора, хто він такий, йому пояснити. Тобто така коротка зустріч перед, перед тим, як людина стане наставником, ментором майбутнього співробітника.
Які, на твою думку, важливо підготувати документи, можливо, якісь матеріали для нової людини в компанії? З чим важливо знайомити?
Ну, як я казала, на перший день було б добре зробити onboarding book, тобто книжку про компанію, коротка інформація, яка необхідна. Тут, тут може бути інформація про компанію, місія, цінності, історія, до кого звертатися. Можете прописати to-do list, що має зробити людина в перші там, два тижні. Контакти ейч ар, Можливо, там лінки, наприклад, на ваші соціальні мережі, на якісь важливі документи, які необхідно прочитати. Тобто перша вводна інформація. Друге – це план адаптації, тобто план, що робить людина на період адаптації, щоб у нього були чіткі задачі, він знав, що робити, за що він відповідальний, коли які є зустрічі. Тобто це два важливих документи. І третій – це фідбек-форма, можете її зробити в онлайн-форматі, щоб мати зворотній зв'язок після періоду адаптації. Тобто це такі три must документи, які потрібно зробити.
Настя, розкажи, будь ласка, які зараз реалії onboarding program в Україні під час повномасштабної війни?
Марин, думаю, що зараз ще більше потрібно приділяти часу onboarding програмі. Тому що якщо у нас є вакансії і ми набираємо співробітників, то в них іде війна, і в них і так є переживання за рідних, близьких, за свою безпеку, і ще переживання початку нової роботи, тому потрібно ще більше приділяти увагу. Тому важливість onboarding програми тільки підвищується. Крім того, давайте не забуваємо про те, що onboarding програму можна проводити не тільки для тих, хто прийшли нові, її можна проводити для тих, хто переходить на нову посаду. Або зараз дуже часто буває, що ми переводимо з інших відділів на зовсім нові посади співробітників з інших регіонів України, які переїжджають. Крім того, є співробітники, які переїхали за кордон. Для них можна теж влаштувати коротку onboarding програму, щоб допомогти їм влаштуватися за кордоном. Є компанії, які відкривають офіси в нових компаніях, в нових ем, країнах. Відповідно, їм важливо теж подивитися, як onboarding програми проводять інші компанії е, в цій країні, е, зважати на менталітет в тій країні, які є, переглянути свою onboarding програму, можливо, оновити відповідно до нової країни, або, якщо її нема, створити для співробітників в, в новій країні. Крім того, знайомити з Україною, інформувати про, про те, що у нас відбувається зараз, тому тільки, тільки зростає важливість onboarding програми.
Дякую, Настя, за всі твої відповіді та рекомендації для наших колег. Шановні колеги, напишіть, будь ласка, у коментарях до цієї публікації або до цього відео ваші запитання по onboarding program, і ми будемо з Настю раді відповісти вам потім в особистих повідомленнях або на нашому каналі для H R.
Да, всім дякую, гарного дня. Будемо раді почути від вас питання і відповісти на них.